Владислав Тилко прийшов до виконавчого комітету, аби отримати в оренду земельну ділянку. Він і гадки не мав, що стане тритисячним відвідувачем виконавчого комітету з початку року.
Це є влада.
Тому привітання від міського голови стало приємною несподіванкою.
І з іншої сторони, якщо люди. Ну що, я вас хочу привітати, вам пощастило, не пощастило, я не знаю, як буде ваше вирішене питання, дивлячись, яке питання. Так, але те, що вам на згадку залишиться, що ви дійсно є трьохтисячний відвідувач виконавчого комітету, і, зокрема, цього кабінету, відділу звернення громадян. Тому я хотів би тут, бачите, написано, дякуємо за порозуміння та сподіваємося на подальшу співпрацю.
Ну, я дуже вражений. <laughs> Ніколи такого не було. Дуже приємно за, за привітання. Ну, подобається дуже мені міський наш голова. Ну, він дуже багато робить для міста Борисполя, зробив за такий час короткий. Зміни дуже змітні, такі великі. Приємно, що у нас є такий голова.
І фотографії.
Окрім подяки, відвідувач отримав і набір сувенірної продукції міської влади.
Так що ви
Посадовці звернулися до Владислава з проханням оцінити діяльність відділу по роботі зі зверненнями громадян.
Приемная комиссия, девочки очень хорошо работают, и очень приятно с ними работать, общаются, помогают всеми, ну, всем, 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 всем могут.
Після привітання всі фахівці повернулись до роботи, якої в відділі звернень ніколи не буває мало. Люди зі своїми питаннями приходять постійно. Богдан Фірсов, Ігор Романенко, новини, телеканал «Бориспіль».